Вправа сім тридцять. Подайте у вигляді раціонального дробу або цілого виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас доволі громісткий вираз. Що з ним робити? Будемо потихеньку виконувати дії. В першу чергу виконаємо ті дії, які в нас у цьому знаменнику. Тобто переписуємо без змін. Спочатку буде одиниця відняти х. Тут у нас основна риска дробу. В знаменнику одиниця. Одиницю, щоб працювати з дробами, запишемо як одна перша. Тоді ще буде відняти х, що ділиться на х плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, спільний знаменник тут внизу у нас буде х плюс один. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х плюс один. Є? Тоді ми одержимо один відняти х. Це основна риска дробу. Тут у нас буде х плюс один помножити на один, це буде х плюс один. Х плюс один. Так. Ну і ще буде відняти х. Ну, а в знаменнику буде х плюс один. Є? Ну що ж, тут у нас х і мінус х скорочуються. То записуємо, що це дорівнює. Тоді у нас залишиться тут дріб одиниця, що ділиться на х плюс один. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, це дорівнює один відняти х, а пишемо тоді х можна записати як х перших. Давайте я так запишу. Тоді ми пишемо поділити на, спочатку запишемо поділити, бо там риска дробу, на одиницю, що ділиться на х плюс один. Є? І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, я вже казав, то ми записуємо, що це одиниця мінус, то вийде х, що ділиться на один, що множиться, обернений дріб буде х у чисельнику плюс один, а в знаменнику одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, залишиться тоді одиниця відняти. При множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників. Х, що множиться на х перших, х плюс один. Ну, а в знаменнику як одиниця помножити на одиницю. І це дорівнює. Ну, гаразд. Тоді пишемо один відняти.
Одна перша, один помножити на один, це буде один, тоді в чисельнику у нас залишиться тільки х, що множиться на х, це буде х у квадраті. І х помножити на один, це буде плюс х. Є, і це дорівнює. Ну, а зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть одиниця е, мінус. То це буде один було плюс х в квадраті, буде мінус х у квадраті. Було плюс х, стане мінус х. Є? Ну що ж, ми одержали такий вираз. Одиниця мінус х у квадраті і мінус х. Ну що ж, ми записали у вигляді раціонального дробу або цілого виразу. Тут вийшло у вигляді цілого виразу. Переходимо до другого завдання. Тут у нас є такий чотириповерховий дріб, також він доволі громісткий. Почнемо з цих найменших, що внизу у нас найменше цей вираз. Тут у нас стоїть m. Я запишу як m перших одразу, щоб не витрачати місце. Тоді, щоб відняти ці дроби, ми запишемо, що додатковий множник у нас буде один мінус m. Є? То одержимо тоді, пишемо m, що ділиться. Так, вийде m відняти одиниця. Тут риска дробу. Тут у нас вийде m, що множиться на одиницю на мінус m. Так, і ще відняти m. В знаменнику записуємо одиниця мінус m. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Ось тут у чисельнику нижнього дробу, то вийде m. Так, m відняти одиниця, що ділиться. M помножити на один, це буде m. Далі m помножити на мінус m, це буде мінус m у квадраті і мінус m. А в знаменнику одиниця мінус m. Є? Ну що ж, сума плюс m і мінус m дорівнює нулю. У нас залишиться мінус m у квадраті, що ділиться на одиниця мінус m. То записуємо тоді, що це дорівнює. Поки що тут записуємо без змін. M, що ділиться.
В знаменнику записуємо m, тоді відняти. Одиниця, що ділиться на дріб, це одиниця, що множиться на обернений дріб. То ми записуємо тоді один, що множиться. Чисельник і знаменник нижнього дробу міняємо місцями, то один мінус m буде у чисельнику, а в знаменнику мінус m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс, а одиниця помножити на дріб буде той самий дріб, то ми це можемо записати як m, що ділиться. Так, буде m додати одиниця мінус m, що ділиться на m у квадраті. Так? І це дорівнює. Ну що ж, як нам зараз додавати ці дроби? M ми можемо записати як m перших. Тоді спільний знаменник у нас буде m у квадраті, і додатковий множник у нас тут буде m у квадраті. Є? То тоді запишемо у чисельнику m, що ділиться, основна риска дробу, а в знаменнику буде m, що множиться на m у квадраті. Так, плюс одиниця мінус m, а у знаменнику буде m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо як m у чисельнику. У знаменнику m помножити на m у кубі. M у квадраті це буде m у кубі. То ми запишемо m у кубі. Тоді я запишу мінус m і плюс один. Ну а в знаменнику m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді m як m перших. Тоді ми пишемо, можна поділити. Давайте напишемо поділити. Як, так можна записати як m у кубі мінус m плюс один, що ділиться на m у квадраті. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то вийде m, що ділиться на один, що множиться на m у квадраті. Ну, а в знаменнику m у кубі мінус m плюс один. І це дорівнює. У чисельнику записуємо як добуток чисельників, у знаменнику як добуток знаменників. Вийде m, що множиться на m у квадраті, а у знаменнику одиниця, що множиться на m у кубі мінус m і плюс один. І це дорівнює. M помножити на m у квадраті, це буде m у кубі, а у знаменнику буде m у кубі мінус m плюс один. Є? Ну що ж, ми записали тоді цей вираз у вигляді раціонального дробу. Зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте у вигляді. Записуємо в першому завданні. Ми одержали одиниця мінус х у квадраті мінус х. У другому завданні як m у кубі, що ділиться на m у кубі мінус m плюс один. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.